У Трампа все чіткіше натякають, що хочуть мати справу з уже новою владою в Україні, пише Тарас Чорновіл. Раніше були натяки, але коли до декого дуже туго доходить, то вже пішли абсолютно прямолінійні висловлювання, каже Тарас. Один з улюбленців Трампа і його родини, журналіст, колумніст та радник Трампа Стів Кортес написав у Newsweek надзвичайно жорстку статтю «Зеленський використав війну, щоб не проводити вибори». Але це саме і про нелегітимність, і про використання війни у власних брудних цілях та для збагачення, і про злочинне оточення я і сам чимало розповідав, каже Тарас Чорновіл. А от до такої пафосної фрази я ж до таких сподівань поки не наближався. А вона зробила мій тиждень. Ця фраза. Так от фраза, яка зробила тиждень Тараса Чорновола. Відкриваємо лапки. Трамп може допомогти відкрити новий розділ в історії України. Епоху після Зеленського. Справді, вони не вороги України. Вони просто категорично проти підтримки і толерування держави, якою править отаке неадекватне сотворіння з замашками маленького Путінчика, пише Тарас Чорновіл. Але одне точно, люди з близького оточення переконують Трампа не ставити хрест на Україні. Ну, дай Бог, дай Бог. А поставити його на Зеленському, каже Чорновіл. І бажано осик. Ой, господи. Е, ну, Тарас, ви, звісно, як скажете, як загнете, я думаю, достатньо політичного е, хреста. Е, давайте скажімо, чувак, от просто ти не йдеш на наступні вибори і залишаєш цю Україну в спокої. Буде достатньо. Буде нормально і для нього, і для країни. І, і, і не буде проливатися кров в політичних, внутрішньополітичних розборках, як це було, коли ми виганяли Януковича. Тому що, тому що е, ці ребята е, здатні цеплятися за владу і не гірше, ніж той же Янукович. Краще їх якось випроводити, ну, в ідеалі, краще б їх випроводити з миром. Взагалі, щоб передача влади відбулася гладко, чітко, по закону, без сучка, без задоринки. Вимога про невідкладні в тримісячний термін після скасування воєнного стану вибори – це вже не побажання американців, а щось вельми загрозливо для цього Зе і його зграї, пише Тарас Чорновіл. І натяк, на кого в світі сподіваються, також більш ніж прозоре. Ну, очевидно, Тарас має фразу на увазі оцю, де Що кульмінацією нового розділу в історії України стануть чесні патріоти. Ну, у нас єдина людина, яку можуть знати за океаном як чесного патріота, це Петро Олексійович Порошенко. Інших просто не знають фізично. Я не кажу, що їх зовсім нема, але їх фізично там знати не можуть. А от. Ще б українчикам мізки просвітліли. Ну, це вже було б зовсім шикарно.